Привіт! В цьому відео я розповім, хто я, чим займаюся та чим можу бути корисна тобі. А також в кінці відео ти отримаєш подарунок. Це відеоурок по тонуванню кольорових квітів на камені. Тож, мене звати Вікторія Контар, можна просто Віконта. І моя спеціалізація – це 3D-тонування портретів на камені. 3D-тонування портретів на камені – це така технологія фарбування гравірованих портретів у сірих тонах, яка дає нам можливість різко підвищити якість портрету, тим самим підвищити його ціну, також привабити нових клієнтів і позбутися конкурентів. Саме цей вид тонування став самим найпопулярнішим серед моїх клієнтів, а також дав мені можливість заробляти в 3 рази більше на портретах. А зараз я покажу декілька моїх робіт в техніці 3D. Ну що, сподобалось? І ти можеш так само. Адже я не приховую свої знання і фішки, напрацьовані протягом 17 років моєї роботи в цій сфері, і щедро ділюся ними від А до Я у своєму курсі по 3D-тонуванню портретів на камені. Отже, цей курс підійде для тебе, якщо ти хочеш стати майстром номер 1 у своєму місті з тонування портретів, позбутися конкуренції, примножити своїх клієнтів, а також збільшити доходи в 3 рази на портретах. Кому це підійде? Підприємцям, хто хоче виділитися з-поміж конкурентів і стати номер 1 у своїй ніші. Підприємцям, хто хоче вийти на новий рівень клієнтів і робити якісну художку на дорогі комплекси. Також художникам-граверам, хто уже займається портретами, але не фарбує їх. Художникам, хто уже попробував фарбувати, але хотів би іще вдосконалитися у своїх вміннях. Художники-гравери також можуть скористатися цим курсом, хто потребує масштабування не за рахунок кількості портретів, хто вже вперся в свій потолок і вже більше не може робити більше портретів, так? А хоче масштабуватися за рахунок саме унікальності. Тобто всі ті клієнти, хто у вас вже є, награвіровані портрети прості, вони можуть перейти на 3D-тонування.
Художникам-новачкам, хто має дуже мало замовлень і має велику конкуренцію, і йому потрібно якось виділитися з-поміж конкурентів, звернути на себе увагу, то їм також підійде цей курс. Також цей курс підійде будь-якій людині, навіть без художньої освіти, яка бажає швидко освоїти нову професію і заробляти від 25 тисяч гривень на місяць, працюючи у вільному графіку всього 1,5 години на день. Адже покраска портрету займає лише 20 хвилин, якщо ви навчилися вже гарно фарбувати і освоїли цю техніку, то це займає десь 10-20 хвилин на портрет, ну і там, можливо, ще там 10 на все інше оформлення. Букви, якщо фарбувати, ще будь-що. Так, що ти матимеш після навчання? Більше грошей, більше вільного часу, тому що можна не займатися тим, що купувати ще один станок, ще більше замовників, і ще більше з ними там потрібно витрачати свій час, а можна просто пофарбувати ті портрети, які в тебе є, перевести своїх замовників на цю нову якість. І таким чином ти будеш мати більше вільного часу. Забудеш про конкуренцію, тому що конкуренти такого робити не вміють поки що. Отримаєш нових клієнтів, тому що на новий продукт завжди приходять нові клієнти. Отримаєш новий рівень якості своїх власних портретів і купу позитивних відгуків від задоволених клієнтів. Саме навчання проходитиме 2 місяці під повним моїм керівництвом рука в руку. І після виконання усіх практичних завдань ти гарантовано отримаєш свій результат, як отримали уже ті, хто пройшов цей курс. І їх результатами я поділюсь з тобою зараз. Сподіваюсь, по їх прикладам ти бачиш, що це можливо, а вони ще раніше, пару місяців назад, так само, як і ти, навіть не уявляли, чи в них вийде, чи не вийде, і вони мали ті самі страхи, які зараз, можливо, відчуваєш ти. І другий дуже такий поширений страх, а чи в мене куплять, чи мені заплатять дорожче, тому що, ну, типу, в людей немає грошей, і мої клієнти звикли до нижчих цін.
Ось, і як я взагалі буду продавати цей новий продукт, просувати його, поширювати інформацію про нього. А от з цим ми розберемось зараз. Як продавати 3D-тонування? Ну, перший спосіб – це виставка може бути. Якщо у вас вже є виставка і ви маєте свою власну фірму чи магазин, то можна зробити 3D-тонування на якомусь пам'ятнику, який, можливо, чекає свого замовлення, або конкретно зробити портрет під виставку, який буде там постійно, тим самим привертаючи увагу нових клієнтів і замовників. Також це може бути плиточка до і після. На одній плиточці можна вигравірувати два однакових портрети. Просто один залишити просто гравірованим, без фарбування, а інший буде пофарбований. І це наше буде до і після, яке візуально буде показувати, як виглядає портрет з 3D-тонуванням і без нього. Її можна залишити десь в ритуальних магазинах, в ритуальних навіть кафе. Можна залишити в себе на фірмі. Коли приходить замовник, можна візуально показувати йому різницю, як гравірований портрет виглядає без тонування, як він виглядає з тонуванням. Можна робити маленькі таблички із контактами і приклеювати їх до пам'ятника, коли ви здаєте його. Я на Амазоні замовляла собі такі малесенькі таблички, на яких вказано назва фірми, контактний номер. І ці таблички, вони на такій липкій основі, яка клеїться до самого пам'ятника, ну можна десь на тумбочці там приклеїти. І люди, які приходять на кладовище і бачать вашу роботу, а ця робота завжди, ну, якби привертає до себе дуже-дуже багато уваги, тому що дуже сильно відрізняється від інших портретів сірих на кладовищі. І люди завжди будуть знати, до кого звертатися, тому що там буде вказаний ваш номер телефону. Це дуже класний спосіб, от прям всім рекомендую. І перший спосіб, і другий, вони дуже працюючі способи. Оберіть для себе найкращий або використайте одразу декілька. Четвертий спосіб можна зробити на пробу оптовому замовнику. Якщо у вас є такі замовники, які часто замовляють у вас портрети, гравіровані, наприклад, і ви можете йому запропонувати, сказати, що ось у нас є така нова технологія, я освоїв, навчився або навчилася, і хочу зробити вам на пробу. І ви можете зробити такий 3D-тонований портрет навіть без грошей, не беручи за це там, ну, додаткову плату, можете домовитися за гроші, це як вже ви домовитесь. Ось, щоб цей замовник побачив, що ж це за новий такий продукт, і побачив реакцію його клієнтів.
І замовлення від цього вашого замовника не заставлять себе довго чекати, тому що я вже бачила цю реакцію, і потім цей замовник сам до вас прийде і звернеться: зроби мені, будь ласка, 3D-тонування на портретах. Потім п'ятий спосіб. Завжди, завжди пропонуйте і інформуйте про новий товар усіх своїх клієнтів, і оптових, і кінцевого клієнта, який до вас приходить безпосередньо за пам'ятником. Завжди розповідайте, що у вас є такий новий продукт, розповідайте про нього, про його якості, і дуже важливо було б показати до і після оце на плиточці, або якщо у вас на виставці буде робота якась стояти, показати клієнту. І за моїм досвідом, то 95% клієнтів обирають 3D-тонування, якщо ми показуємо, що це, і розповідаємо, що це. Ось і люди платять за це, із задоволенням. Шостий спосіб. Пишіть в особисті вашим партнерам, що маєте новий продукт. Якщо у вас є люди, з якими ви співпрацюєте, чи берете в них камінь, чи купуєте пам'ятники, чи робите їм портрети, напишіть їм в особисті і повідомте, чим ви новеньким таким уже займаєтеся, що у вас є новий продукт, і скиньте йому фотографії до і після, наприклад, або там фотографії ще деяких своїх робіт. Можете також скористатися фотографіями 3D-тонованих портретів, які я виконувала, якщо у вас поки що немає власного портфоліо. Потім сьомий спосіб. Можна домовитись із іншими особами рекомендувати ваш продукт за винагороду. Це можуть бути ритуальні бюро, кладовища або священники. Тобто є люди, які займаються суміжною діяльністю, ось, і їм можна сказати, що у вас є ось такий новий продукт, і якщо ви будете рекомендувати мене, то якби з кожного замовлення там я буду віддавати вам 10%, наприклад. Це так, ніби, знаєте, коли вас рекомендують просто так, це називається в народі сарафанне радіо, а тут ми це сарафанне радіо беремо під свій контроль, і воно стає контрольованим. Тобто ми заздалегідь пропонуємо людям винагороду за те, що вони будуть нас рекомендувати. Восьмий спосіб – поширювати інформацію про ваш новий продукт через рекламу в засобах масової інформації і рекламні листівки. Можна через газету, можна через радіо, можна через телебачення ваше місцеве, можуть це бути банера, можуть це бути рекламні листівки, які можна також розповсюджувати.
Дев'ятий спосіб це виставити до і після у своєму інстаграмі. Ось ця плиточка до і після, от нею можна користуватися, ну, якби скрізь, да? Коли до нас і люди приходять, і коли ми в газеті там це печатаємо, і коли ми, вибачаюсь, і коли ми в соціальних мережах поширюємо і показуємо, то ми показуємо конкретно, про що ми говоримо, так? Дуже важливо в своєму інстаграмі, в сторісах можна зробити якийсь допис, це показувати. Потім можна показувати це саме до і після в групах у Viber. Є дуже багато груп у Viber саме по темі ритуалки. І там можна показувати свій товар, чому ви навчилися, що ви можете запропонувати, і дехто може з вами співпрацювати, уже купуючи у вас цей продукт. Ось також це можна робити в групах у Telegram. І 12-й спосіб – це Facebook. У Фейсбуці дуже багато людей, які займаються пам'ятниками, більше, ніж в Інстаграмі. Ось, тому якби також це дуже такий класний спосіб просування. Так про вас може дізнатися більше людей, да? Не тільки ті, хто у вашому містечку і случайно там побачить, а ви самі можете розказати це через соціальні мережі. Бо зараз такий настав час, ну, що якби люди дізнаються багато інформації через соціальні мережі, тому можна цим скористатися, а також у TikTok. Як би це дивно не було, і здається, це така мережа для розваг, але так було раніше. Зараз там багато хто пропонує і показує, що він може, що він робить, які товари у нього є, і через TikTok дуже багато приходить клієнтів, тому не потрібно списувати TikTok з счетов.
А щоб отримати свій подарунок по покрасці кольорових квітів на камені, переходь на мій телеграм-канал. Лінк стоїть в описі під цим відео. Приєднуйся і отримуй свій подарунок.